Дякую величезне за привітання. Справді, ця пісня для мене дуже особлива, тому що після початку повномасштабного вторгнення я не могла написати ні рядку. Але, на жаль, війна в країні надихнула мене на таку пісню. І ця пісня єдина моя пісня, написана мною, про рідну землю, про Україну, про те, що зараз всі українці пишаються тим, що вони українці, про вишите українське серце, справжнє серце. І я не знаю, яким чином ця пісня всередині мене народилася, але вона дійсно дуже-дуже особлива для мене. Якщо чесно, на жаль або на щастя, війна в країні ще й дала мені можливість побувати в Закарпатті. Я до цього ніколи не була в Карпатах, і коли я побачила красу нашої природи, дійсно ту красу, яку описували в своїх піснях багато артистів, які з Буковини, з Закарпаття, я не розуміла, про що йде мова. Але коли я побачила це на власні очі, і ще й через такий стан в країні, я це все зумістила в одну картинку у себе в душі, якось таким чином народилася ця пісня. Мені здається, зараз цінності дуже змінилися у людей, і в мене так само. Те, на що ми звертали увагу раніше, зараз не має ніякого сенсу. Зараз більше цінності приділяється, в принципі, життю нашої країни і наших людей, тому що кожен українець, заходячи в Телеграм або в Інстаграм, бачить наших захисників, наших воїнів, які захищають нас, і зараз кожен українець молиться за них, за наших хлопців. Для мене це такий дуже особливий стан, коли, виходячи на сцену до військових, ти відчуваєш цю величезну вдячність за те, що ти можеш сьогодні стояти тут. Багато чого змінилося. І, в принципі, зараз кожен українець дуже пишається тим, що він українець, і розуміє, що його приналежність до українського народу – це неймовірний дар, і ми дійсно сильний, нескорений, талановитий і дуже сміливий народ.
Так, справді, зараз вишивається генетичний код нації, і зараз дуже актуально носити наш національний український одяг. Зараз дуже багато дизайнерів, які роблять це більш сучасно, і мені здається, це прекрасно, що зараз це дуже популярно. Дійсно, ще до початку війни у мене було дуже багато вишиванок, близько 15, і я дуже полюбляла і полюбляю їх носити, тому що це підкреслює якраз наш генетичний код і нашу приналежність до українського народу. Тому, мені здається, це було особливим, а зараз стає ще більш особливим і ще більш актуальним. Це моя особиста колекція вишиванок, це правда, і в мене їх дуже багато, і куплених в різний час в різних куточках України. Деякі куплені просто на ринку в Закарпатті, деякі від відомих дизайнерів, наприклад, як від Юлії Магдич, у неї дуже особливі роботи. Є у мене вишиванка, яка моя особиста, зроблена з спеціальними людьми, зроблена з нумерологічних моїх особливостей і життєвих принципів. Це спеціальна вишивка, і вона особиста моя. Тобто ось такі речі, і для мене ці вишиванки кожна дуже особлива, і коли ти її вдягаєш, знаєш, ти відчуваєш, що ось ти українець, справжній українець, і це такі неймовірні емоції. Насправді я не знаю, як це працює поки що, тому що мій дім – це моє місце сили, там, поруч з батьками, да, ти отримуєш таку дитячу позитивну енергію. Плюс я проживаю за містом, і в мене є завжди можливість сходити на річку або в поле, або просто піти в ліс і подихати свіжим повітрям. Але, знову ж таки, на жаль, після початку війни я потрапила вперше в Закарпаття і провела там більше ніж 4 місяці. І для мене ось цим зціленням такої душі стали дійсно гори і закарпатські ліси. І це такі неймовірні емоції, коли ти можеш поєднатися з природою воєдино. Для мене дуже важливо, щоб поруч завжди була якась річечка або якесь поле, просто частинка природи для того, щоб відновити свої енергетичні ресурси. До початку війни я багато подорожувала Україною, це правда, я була і на заході, і на сході, але Повертаючись знову ж таки до теми Закарпаття, мене дуже вразила природа Карпат, тому що, виходячи на сцену серед гір, серед такого неймовірно чистого повітря, і ще й коли перед тобою сидять військові, які там перший, другий день приїхали після ротації, і ти розумієш, що зараз от на цьому концерті така неймовірна енергетика, ось це вражає найбільше. Хто дивиться зараз це інтерв'ю, можливо, ми до вас скоро приїдемо в ваше рідне місто і будемо давати вам концерт з вашою неймовірною природою в осередку. Тому це такі неймовірні емоції, коли ти з'єднуєшся з природою, ще й розуміючи, що це в тебе вдома, це в тебе в Україні. Якщо чесно, зараз якраз прийшов той час, коли мені хочеться сказати своїм батькам величезне спасибі за це. Тому що, що б вони не казали, я мотивуюся цим для того, щоб далі продовжувати бути в своїй справі. Музика – це така дуже невід'ємна частина мене, вона величезна, це те, без чого я не починаю ні один день свого життя. Я постійно співаю, пишу пісні, пишу музику і просто не розумію себе без музики. Тому, розуміючи позицію батьків, що для них головне – це мій стабільний завтрашній день, тобто стабільний заробіток, стабільна робота – це гаранти нормального життя на завтрашній день. Але я їх розумію в цьому, але я не можу піти проти себе, тому що якщо я відмовлюся від музики, вийде, що я відмовляюся від самої себе. Тому я без цього себе не відчуваю, і навіть розуміючи їх, я все одно буду продовжувати робити свою справу. Це дійсно такий парадокс, тому що у моєї мами 100% музичний слух, і на цьому фоні ми дуже багато сварилися після того, як я почала займатися співами, після того, як вона мене відвела на музику. У нас були такі конфлікти дуже серйозні для мене, тому що я була дуже вразлива до цього, і ніхто не думав про те, що це переросте в мою майбутню роботу, професію і навіть більше, ніж місію. Тому що, на жаль, знову ж таки, війна спровокувала багато внутрішніх емоцій, і мене особисто спровокувала на те, щоб підтримувати наш український народ, підтримувати нашу культуру, розвивати її, розповсюджувати її, і це навіть більше, ніж місія для мене.
А з приводу мами, я їх знову ж таки розумію, тому що для них якась стабільність – це таке минуле виховання, і для них це, ну, такий шаблон, по якому йшли раніше всі. На щастя, ми народилися в незалежній Україні, і в нас вже інші погляди, і їх теж можна зрозуміти, але ніхто не думав, що це переросте в щось більше, ніж в хобі. Я пам'ятаю 8 клас, коли ми сіли всі разом з татом і з мамою поговорити про те, ну все ж таки, куди будеш вступати і що будеш робити в житті. І я чітко сказала, що я хочу займатися музикою, я хочу поступити в Глієра. На що мені відповіла мама: категоричне ні, а тато сказав: роби як хочеш, але поговоримо тоді, коли будеш вступати. І все-таки за декілька років вони мене вмовили поступити не на музичний факультет, про що я зараз трошки жалкую, але розумію, що, напевне, музикою я можу займатися в будь-який час і будь-де, а якісь такі більш точні знання, які, можливо, зможуть мені допомогти в майбутньому, їх можна отримати і зараз. Знову ж таки, дуже незвична для мене професія. Я політолог-юрист. На двох факультетах навчаюся в університеті Шевченка. Якщо чесно, зараз дуже мало часу приділяю навчанню, хоча стараюся там спілкуватися з педагогами і надсилати якісь завдання, але дуже багато роботи і часу це займає, тому, знову ж таки, моя місія зараз допомагати нашим захисникам і допомагати нашому народу, тому трошки зараз навчання відійшло на другий план, але продовжуючи тему будь-якої освіти і особисто для мене, то це цікаво, тому що я дуже люблю історію, і це такі предмети і такі науки, які потрібно, мені здається, знати кожному в нашій країні, особливо зараз. Ну, для мене взагалі дитячі конкурси – це така малесенька травма, яку я пережила і не хочу, щоб це повторювалося зі мною надалі, тому що всі мої конкурси закінчувалися температурою 38, переживаннями, нервами. І це такий відбиток на мені залишило не дуже хороший. От навіть недавно я сиділа в журі в дитячому конкурсі, і я просто розумію і бачу, як вони переживають, як за них переживають їх педагоги, їх батьки. І це конкурсна сцена, і діти виходять сюди конкуруючи. І мені здається, Таким емоціям немає місця на сцені, тому я би взагалі прибрала всі дитячі конкурси, всім би роздала перші місця, і щоб всі були рівні, і щоб кожен відчував свою особливість на сцені, і кожен відчував себе артистом. А з приводу дитячого Євробачення, так, це було в моєму житті, і я не знаю з приводу дорослого Євробачення, чи хотіла би я, напевне, що більше ні, ніж так. Але зараз такі часи, що потрібно більше приділяти уваги культурі українській і розповсюджувати її якомога ширше. І як таку можливість подивитися на Євробачення через такий вектор, можливо. Як я вже сказала, для мене конкурси – це такий не дуже позитивний відбиток на моїй творчості залишився після цих конкурсів. І більше ні, знову ж таки, ніж так. І зараз я відчуваю більш потреби бути тут, в Україні, і допомагати нашому народові. Можливо, після закінчення війни і ми відсвяткуємо гучну перемогу України, тоді, мені здається, буде святкувати весь світ разом з нами, і, можливо, тоді поїдемо з концертами для людей, які залишилися за кордоном або збираються повернутися до України. Тому конкурси точно ні, а підтримувати якісь фестивалі і концерти задля допомоги нашим захисникам, задля допомоги нашому народові, звичайно, так. Після початку повномасштабного вторгнення я не виїжджала за кордон, я була в Україні, і спочатку мені взагалі не було ніякого натхнення щось робити, тому що я не розуміла, що взагалі відбувається і за що нашому народу таке. Але я зібрала себе в руки, і ми поїхали організовувати концерти для наших захисників, виступали в частинах, де вони живуть, виступали для наших захисників, які тільки-тільки приїжджали з ротацій, їздили на Західну Україну виступати з такими концертами, збирали на автомобілі благодійними концертами, збирали на допомогу там якусь фінансову і на закупку речей для них, на гуманітарну допомогу. Ну, тобто старалися багато допомагати, чим можемо, як можемо. Тому Це такі особливі емоції, коли ти виходиш на сцену перед нашими захисниками. Я зараз кожен раз, виходячи на сцену, не починаю свій виступ без слів подяки нашим захисникам, нашим чоловікам, тому що вони дійсно справжні воїни, вони безстрашні, вони сильні, незламні і, чесно, вони відчувають нашу підтримку, відчувають підтримку кожного, відчувають нашу молитву. Тому я стараюся завжди віддавати цьому якісь хоча б декілька хвилин задля того, щоб вони там на фронті відчували нашу підтримку. Ні, я не стала мамою, на фото мій племінник, синочок мого двоюрідного брата. Я насправді дуже люблю дітей, тому що зазвичай на концертах дуже багато батьки приводять своїх дітей, і вони і танцюють, і співають, і виходять на сцену разом зі мною. І це така позитивна, незмінна, чиста енергія, яку ніде зараз не віднайдеш, крім дійсно дитячих сердець. Зізнатись чесно, я тільки нещодавно почала так чутливо співати свої пісні. До цього дійсно мені більше подобалось співати якийсь госпел навіть, або більш західних артистів. Але зараз я почала багато писати ще й з іншими авторами, зрозумівши те, що коли ти пишеш один, у тебе один почерк, і ти розумієш, що деякі моменти можуть бути схожі або однотипні. Дуже не хочеться писати однотипні пісні, хочеться дійсно додати якоїсь різнобарвності, і для цього я залучаю інших артистів і інших сонграйтерів, які допомагають мені в написанні і в якомусь особливому оформленні кожної пісні. Особисто зі мною багато чого змінилося, тому що я стала більш вразливою, і зараз я дивлюся на все, що відбувається в країні, через особистий якийсь вектор, тому що, ось, наприклад, нещодавно я дізналася про історію одного хлопчика, який Постраждав під час наступу орків, і його батьків на його очах орки переїхали танком. І я довгий час старалася його знайти або знайти якийсь контакт з ним для того, щоб здійснити, можливо, його якусь мрію або чимось допомогти, що він зараз потребує, хоча б чимось малесеньким, але допомогти. Я дня 4 не спала і думала про це. Якщо розглядати через такі історії внутрішній стан, то ти розумієш, що багато таких повсякденних речей зовсім відійшли на інший план і зовсім тебе не турбують, коли ти відчуваєш, що твоя місія зараз хоч чимось, але допомогти українському народові. Знову ж таки, це більше, ніж наша місія зараз, особливо молоді, української молоді, розповсюджувати нашу українську культуру, розвивати її і мотивувати цим людей. Тому для мене це один із основних таких спектрів, які зараз хочеться дійсно здійснити, це українську культуру підняти до міжнародного рівня і якнайбільше розказувати і розповсюджувати по всьому світу те, що у нас неймовірно талановитий, класний народ з неймовірною молоддю, молодою кров'ю, які дійсно мають українське вишите серце і готові це розповсюджувати і мотивувати український народ.